Прифайного, світлого і благодатного дня понеділка. Розпочинаємо новий тиждень. Помоліться за нас. Будемо робити оцю терасу, де я стою. Так що у нас буде цього тижня нарешті купа фізичної роботи, де можна буде потягати бруси і дошки, і все, що можна тягати. Сьогодні навчає нас Слово Боже, і саме нині буде Матея п'ятнадцять тридцять. Чудовий уривок, який ми для себе наново відкрили тепер минулого тижня, коли був табір дитячий. Там наголошується, що прийшли до Ісуса багато кривих, сліпих, кульгавих, і Він їх оздоровлював. Він дарував їм зцілення. А чому це так важливо? Бо прийшли. Ключове це те прийшли. Люди до нього прийшли. Стільки разів я чую таку думку, що ну ти ж, Тарас, а на що до церкви ходити? Ну для чого? Ну що я з цього буду мати? Тим більше там у неділю, у свято. Ну то треба прийти. Бо, бо, бо треба шукати Бога і треба до нього приходити. У вас у місті може бути класний лікар. У вас у районі може бути файний спеціаліст. У мене тепер колесо спускає, і у мене тут недалеко є хороший шиномонтаж. Але поки я на цей шиномонтаж не прийду, поки мені не поміняють цю штуку, що заходить у колесо, яка спускає повітря, ну то далі буду підкачувати кожен раз, коли мені треба машину кудись їхати. Тому, слухайте, ми можемо мати чудову церкву, ми можемо мати чудового Бога, чудового Спасителя. Але якщо до нього не будемо приходити, то як він нам має допомогти? Він не, не буде лізти на силу в твоє життя. Він хоче себе відкрити, він хоче, щоб ми його прийняли, і тоді він починає діяти. Тільки так. Хіба не знаю ні одного випадку, де Бог на силу входить у життя людини. Він, він хоче, щоб це був твій вибір і, і твоє запрошення, і твоє бажання йти за ним. Після табору є таке цікаве явище, я вже опитав аніматорів, виявляється, то не лише у мене так. Тобто, ти йдеш по місту і дивишся, ну там схожа, схожа дитина, як з четвертої групки, а ні, то не він. О, схожий там хлопець, як із восьмої групки, а ні, то не він. О, схожий, як там той аніматор, а то не він. І всюди приїжджаються учасники табору. Тобто ти коли з ними побудеш цілий тиждень, то вже знаєш, які в них зачіски, який колір волосся. І така думка постійно приходить. Шкода, що ці діти, які тут ходять по вулиці, не були на таборі. Шкода, що там той хлопець, що шкода, що та дитина не мали радості табір пережити. Товариство, шкода буде, якщо справді Бог настільки близько біля всіх нас, а ми до нього не будемо приходити. Запрошую вас приходити до, до Бога.
Не придумуємо собі якусь Америку, приходьмо до Нього у тій спільноті, у тій церкві, яка є біля тебе, яка є поруч, у тій церкві, у якій ти можеш переживати Його присутність, в якій ти можеш переживати Його дію, Його зцілення, Його любов. Приходьте, приходьте до Нього, шукайте Його, і нехай Він діє у вашому житті. Нехай зціляє, надихає, перетворює і робить нас усіх новими створіннями, новими людьми у церкві. Майтеся файно, мир вам!